Діти, добрий день! Я вітаю вас на уроці української мови. Озирніться навколо себе. Ви побачите, що нас оточують предмети. Предметів дуже багато, і кожний з них має свою назву, своє ім'я. А слова, що є назвами предметів, називаються іменниками. Отже, чим більше ми знаємо іменників, тим більше вживаємо їх у своєму мовленні, тим багатша наша мова. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося зі словами, які є назвами предметів, іменниками, навчимося правильно ставити до них питання, а також відрізняти їх від інших слів. Починаємо вивчати ми тепер частини мови. Всіх їх треба добре знати, щоб здобути знань основи. Перша з них – іменник, друзі. Цю частину люблять дуже, бо вона усе назве, дасть імення золоте. Мама, мир і Україна, сонце, небо, світ, людина, звуки, букви, слово, мова – ось частина ця чудова. Хто? Сестричка, ненька, батько, пташка, білочка, зайчатко. Що? Земля, ріка, діброва, книжка, зошит, ручка, школа. Вивчим цю частину мови, зрозуміємо на відмінно, бо вона така казкова, допоможе світ пізнати неодмінно. Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Хто? Учень. Хто? Бджола. Хто? Кінь. Хто? Карась. Хто? Їжак. Хто? Міліціонер. Хто? Снігуронька. Назви всіх інших предметів відповідають на питання «що?». Що? Портфель. Що? Літак. Що? Трактор. Що? Ракета. Що? Календар. Що? Трикутник. Попрацюємо зі словниковим словом. Портфель. Чотирикутна сумка призначена для носіння ділових паперів, книг, зошитів. Це слово запозичене із французької мови і утворене від слів «носити» і «аркуш». Як ви гадаєте, чи може портфель говорити? Подивіться на свої портфелі. Якщо портфель чистенький, без подряпин, його господар – охайна людина. Відкрийте портфель, подивіться, що в ньому всередині. Зошити й книжки охайні, в зошитах гарні оцінки.
Як навчається його господар? Звісно, що добре. Так може портфель говорити? Тож старайтеся, щоб про вас ваші портфелі розповідали тільки гарне. Подумайте, які слова відповідають на питання «хто?». Перевірте себе. Подумайте, які слова відповідають на питання «що?». Перевірте себе. Ну що ж, ви справились. Молодці! Уявімо себе чарівниками, які можуть змінити слово так, що воно із живого предмета стало неживим. Бажаєте спробувати? До слів, записаних на слайді, які відповідають на питання «хто?», доберіть слова родичі, які будуть відповідати на питання «що?». Хто? Скрипаль? Що? Скрипка. Хто? Моряк? Що? Море. Хто? Лісник? Що? Ліс. Хто? Школяр? Що? Школа. Молодці, діти! Вітаю вас з добре виконаним завданням. А тепер повторимо. Іменник – частина мови, яка означає назву предметів і відповідає на питання «хто» або «що». Вдома, дітки, обов'язково вивчіть правило на сторінці сто дев'ять підручника і виконайте вправу двісті вісімдесят дев'ять. Бажаю успіхів! До побачення!